Третій медичний факультет, спеціальність двісті двадцять один стоматологія, термін навчання чотири роки і десять місяців з подальшим проходженням інтернатури. На першому курсі майбутні стоматологи опановують загальномедичні та гуманітарні дисципліни. З другого починається спеціалізована підготовка лікарів на базі двох опорних кафедр факультету – пропедевтичної та хірургічної стоматології, терапевтичної, ортопедичної та дитячої стоматології. Навчатися тут престижно та цікаво. Аудиторії університету відповідають усім вимогам часу. У цих надсучасних доклінічних структурах студенти мають можливість опанувати практичні навички на манекенах та підготуватися до справжнього лікарняного прийому на найвищому рівні. Використання технології двостороннього зв'язку між робочим місцем студента та викладачем дозволяє контролювати всі етапи навчання. Надсучасний тренінговий центр оснащений стоматологічними установками з фантомами порожнини рота для відпрацювання практичних навичок в умовах амбулаторної практики. Потужна матеріально-технічна база університету дає можливість якісної підготовки майбутніх лікарів, формуванню у здобувачів освіти чітких алгоритмів надання допомоги. Це дозволяє мінімізувати кількість помилок у подальшій професійній діяльності, а можливість переймати досвід у найкращих фахівців, які працюють на кафедрах факультету, один з безперечних плюсів. Серцем лікувальної роботи вишу є університетська клініка, осередок новітніх технологій та передових методик навчання, яке відбувається під керівництвом провідних фахівців регіону. Саме тут молоді лікарі розпочинають свій професійний шлях. Для них всі умови в опануванні сучасного обладнання, а саме стоматологічного три де-томографу, ортопантомографу. Компетентні співробітники клініки забезпечують широкий спектр можливостей для опанування студентами техніки роботи з цими складними, але дуже важливими технологіями. Окрім підготовки молодих фахівців до амбулаторної практики, у складі клінічних баз факультету є надсучасні відділення щелепно-лицевої хірургії, у яких проводиться підготовка молодих фахівців в справжніх умовах стаціонару. Характерною особливістю навчання за освітньою програмою стоматології є те, що студенти мають змогу набувати компетентності не лише у державних, а й у приватних установах. Найкращі фахівці передають свій багаторічний досвід, надаючи перевагу безпосередній участі молодих колег у найбільш сучасних та технологічних маніпуляціях. Університет підтримує своїх випускників впродовж всього їх професійного життя. Спеціальність стоматологія – це поєднання престижу, перспективності та безмежних можливостей для самореалізації. Запорізький державний медико-фармацевтичний університет чекає на вас.